В*СТРЕЛИВ з пістолета і кинувся Д*БИВАТИ ногами. У Харкові чоловік напав на ветерана З С У. Інцидент стався ввечері третього серпня в спальному районі міста. Що відомо про обставини нападу, у якому стані захисник та що відомо про стрілка? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Моторошне відео з'явилося в мережі напередодні. Усе відбувається на подвір'ї житлового будинку. Чоловік дістає пістолет, прицілюється і стріляє в іншого чоловіка із протезом на нозі. Поранений хапається за живіт і падає на землю. Після цього нападник кидається і починає добивати постраждалого. Троє очевидців, які були поруч, намагаються втрутитися і відтягнути стрілка. Втім, даремно. Згодом, за словами свідків, стрілок втік з місця події. Усе сталося в індустріальному районі Харкова, біля багатоквартирного будинку по вулиці дев'яносто другої бригади. На місце трагедії одразу прибули правоохоронці та почали з'ясовувати всі деталі інциденту. Вони встановили, що між чоловіками виник раптовий конфлікт.
У ході сварки сорокатрирічний фігурант дістав травматичний пістолет Пе Ем Ер дев'ять міліметрів і вистрілив у ветерана Зе Ес У. Потерпілий – двадцятидворічний український захисник, який під час виконання бойового завдання на війні втратив ногу, йому встановили протез.
Пораненого ветерана негайно доправили до лікарні. У нього забійна рана черевної стінки. Про це в коментарі Суспільне Харків повідомив директор облцентру меддопомоги Віктор Забашта. Наразі медики надають йому всю необхідну допомогу. Поліція швидко вийшла на слід нападника. Його затримали за місцем проживання в Харкові. Обласна прокуратура вже опублікувала його фото, знімки зброї, а також скріншоти з відео інциденту та кадри з місця події. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого предмета для нанесення тілесних ушкоджень».
А що ви думаєте про цей моторошний інцидент? Чому в суспільстві на четвертий рік повномасштабної війни трапляються випадки такого ставлення до наших воїнів? Та яке має бути справедливе покарання для нападника? Діліться своїми думками в коментарях. Олександр Цивінський пройде поліграф. Потенційний очільник Бюро економічної безпеки погодився на перевірку, як сам каже, аби зняти всі питання. Попередні дві спроби призначити його на посаду директора БЕБ Кабмін провалив, нібито через його зв'язки з Росією. Що конкретно запідозрив уряд? Чому рішення про призначення Цивінського затягнулося на місяць? Та що відомо про самого кандидата? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Олександр Цивінський, переможець конкурсу на посаду директора БЕБ, погодився пройти тестування на поліграфі. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Конкурсна комісія ухвалила рішення, а уряд отримав результати додаткових перевірок. Ми всі зацікавлені в тому, щоб БЕБ став дієвою інституцією та мав реальну довіру. Довіру бізнесу та усього українського суспільства. Погодили з Олександром, як зняти всі питання та сумніви у цивілізований спосіб, і домовились з ним про проходження поліграфа.
Згодом це підтвердив і сам Цивінський.
Розмова з прем'єром була конструктивна і по суті. Домовилися діяти відкрито і чітко, щоб зняти всі запитання і рухатися вперед.
Юлія Свириденко також зазначила, що вже наступного тижня Кабмін може призначити кандидатуру Олександра Цивінського на посаду керівника Бюро економічної безпеки України. Звісно, якщо проходження поліграфа буде успішним. Попередній дедлайн був тридцять першого липня, але тоді уряд його так і не призначив. Яка причина? Застереження від ес бе у. У спецслужбі заявили, що Цивінський має родинні зв'язки із громадянами Росії. Саме тому Кабмін відхилив його кандидатуру на посаду керівника БЕБ і залишив цю посаду вакантною. Приводом для цього стали додаткові матеріали, які Служба безпеки України надала уряду. Ці документи стосувалися питань нацбезпеки та містили відповідні оцінки.
За результатами всебічного розгляду поданих матеріалів та з урахуванням безпекової складової, члени Кабінету міністрів України одноголосно прийняли рішення звернутися до комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть усім встановленим вимогам, включаючи безпекові критерії.
Водночас сам Цивінський заявив, що ес бе у у відповідь на його запит офіційно підтвердила відсутність підстав для його непризначення.
Жодного документа, що офіційно містить безпекові ризики, сьогодні не існує. Водночас, конкурсна комісія провела всі етапи належно та неодноразово підтвердила мою кандидатуру як єдиного переможця. Жодного офіційного заперечення з боку ес бе у не надано. Державна інституція, яка має захищати економіку, повинна починатись не з маневрів, а з принципів. Я пройшов відкритий конкурс. Усі документи подані. Рішення комісії ухвалене. Тепер рішення за Кабінетом міністрів України.
Що взагалі відомо про Цивінського? Він уродженець Львівської області, має юридичну освіту. Свою кар'єру розпочав із роботи в Галицькому райвідділі поліції. З дві тисячі п'ятнадцятого року став детективом Національного антикорупційного бюро. Тоді журналісти розповіли на загал про зв'язки Цивінського з Росією.
Як відомо, його батько проходив службу в ес ер ес ер, а після розпаду Союзу залишився жити в Ерефії. Втім, за словами Цивінського, він давно не спілкується з батьком, його поглядів на життя не розділяє. Для роботи в НАБУ він проходив всі необхідні перевірки, зокрема й поліграф. В бюро пан Цивінський очолював слідчу групу, яка розслідувала справу проти колишнього нардепа Сергія Пашинського. Йому, нагадаю, закидали привласнення активів, пов'язаних із бізнес-структурами олігарха Сергія Курченка. Сума застави у понад двісті сімдесят мільйонів гривень стала однією з рекордних в історії НАБУ. Пашинський, між іншим, вніс заставу і вийшов із СІЗО. До конкурсу на посаду в БЕБ Цивінський був керівником третього підрозділу детективів другого головного підрозділу НАБУ. Брав участь в операції «Чисте місто», в рамках якої, пам'ятаєте, прокотилися обшуки ледь не у всіх органах столичної влади. Правоохоронці намагались викрити всіх причетних до корупції в земельній сфері в Київській міській раді. Одним із найвідоміших фігурантів оборудок став Денис Комарницький, депутат попередніх скликань Київської міської ради, який втік за кордон. В різний час Цивінський також брав участь в конкурсах на керівні посади в НАБУ, зокрема й на директора, але не пройшов. Його кандидатуру також пов'язують з впливовими посадовцями в Офісі президента. Але це все на рівні чуток, офіційних зв'язків немає. Дотепер БЕБ очолював тимчасовий керівник Максим Кутерга. Крім того, торік президент Володимир Зеленський підписав закон про перезавантаження БЕБ чи то пак реформу. Цього від нас вимагав Міжнародний валютний фонд. А як вам новий потенційний очільник Бюро економічної безпеки? І що думаєте про цей скандал? Чому уряд не призначив його, хоча він довгий час працював в антикорупційних органах? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.